Джордж Сорос – ім'я, яке викликає суперечки по всьому світу. Хтось називає його рятівником демократії, хтось – ляльководом, який руйнує країни. А що він означає для України? Звідки він прийшов? Що тут робить і до чого це все веде? У цьому відео ми розкриємо, хто такий Сорос насправді, його скандали, ідеї, вплив на нас із вами. Усе, що я скажу, базується на фактах, які ви можете перевірити самі. Джерела будуть в описі. Тож, сідайте зручніше, буде цікаво. Джордж Сорос народився 12 серпня 1930 року в Будапешті, Угорщина, у єврейській родині під прізвищем Шварц. У 1944-му, коли нацисти окупували Угорщину, йому було 13 років. І він пережив Голокост, ховаючись із фальшивими документами. У 1947-му емігрував до Великої Британії, де навчався в Лондонській школі економіки. Там він познайомився з ідеями філософа Карла Поппера про відкрите суспільство. Це стало основою його життя. У 1956-му Сорос переїхав до США, де заробив мільярди як фінансист. Найвідоміший випадок – 1992 рік, коли він зламав Банк Англії, зробивши мільярд доларів на падінні фунта. Цей факт є у фінансових звітах. Але Сорос не просто бізнесмен. З 1974-го він почав створювати фонди «Відкрите суспільство» по всьому світу. В Україну він прийшов у 1990 році, заснувавши Міжнародний фонд Відродження. Звідки ж він приїхав до нас? Фізично із США, але ідеологічно з космополітичним баченням світу без кордонів. Сорос – магніт для скандалів. У 1997-му прем'єр Малайзії Махатхір Мохаммад звинуватив його у валютних спекуляціях, які обвалили економіку Азії. Сорос це заперечував, але фінансові звіти показують його активність на ринках. У 2018-му в Угорщині, в його рідній країні, прем'єр Віктор Орбан звинуватив Сороса у просуванні міграції та вигнав його фонд із Будапешта. Закон «Стоп Сорос» – це реальний документ. Подивіться на сайті угорського парламенту. Скандали є, але чи винен він у всьому, що йому приписують? Питання відкрите. Україна зустріла Сороса в 1990-му. 8 квітня того року його фонд «Відкрите суспільство» разом із Просвітою, Зеленим світом і Радою миру заснував Міжнародний фонд Відродження. Першим головою став Богдан Гаврилишин, відомий економіст. У 1991-му президент Кравчук видав розпорядження номер 180512 про практичну реалізацію ідей Сороса державними органами. Це офіційний документ, який досі є в архівах. Жодних прямих преференцій, як податкових пільг, фонд не отримав, але влада сприяла його роботі. За 33 роки фонд витратив в Україні понад 350 мільйонів доларів на 20 тисяч проєктів. Це дані з їхнього сайту. Що це було? Підручники для шкіл, гранти для активістів, підтримка НАБУ після Майдану. Але чи все так просто? Давайте копнемо глибше. Отже, що таке відкрите суспільство, яке Джордж Сорос просуває в Україні з 1992 року? Він узяв цю ідею у філософа Карла Поппера. Це суспільство, де немає однієї правильної правди, де влада підзвітна, а права меншин і свобода слова на першому місці. На папері звучить ідеально, ніхто не диктує, що думати, і кожен має голос. Але давайте подивимось, як це працює в реаліях України.
Де ми зараз із усіх сил тримаємось за свою мову, українські вишиванки, гасла типу "Слава Україні" і пісні як "Ой у лузі червона калина". Сорос через свій фонд відродження фінансує проєкти, які просувають ці принципи. Наприклад, у 2004-му вони видали підручник "Основи теорії гендеру для вишів". Це реальний факт, книга досі є в бібліотеках. У 2010-му фонд підтримав ЛГБТ-ініціативи, як от Київ Прайд. Це є в їхніх звітах на сайті. Ідея в тому, щоб зробити суспільство толерантним і відкритим. Але чи не ховається за цим щось більше? Тут на сцену виходить космополітизм, улюблена тема Сороса. Це бачення світу без кордонів, де національні держави відходять на другий план, а люди стають громадянами світу. Сорос у своїх книгах, наприклад, "Криза глобального капіталізму" 1998 року пише, що нації – це пережиток, який заважає прогресу. А тепер подумайте, що це означає для нас, українців? Ми століттями боролися за свою ідентичність, за мову, яку забороняли, за культуру, яку намагалися стерти. А тут приходить ідея, яка каже: забудьте про кордони, будьте космополітами. Конкретна загроза перша – розмивання національної ідентичності. Уявіть собі, замість «Ще не вмерла України» якийсь глобальний гімн, замість вишиванок – уніфікований одяг громадянина світу. Це не фантастика. У Європі вже є тренд, коли національні символи відсуваються на задній план заради єдності. У 2022-му, коли війна змусила нас ще міцніше триматися за своє, фонд відродження витратив 2 мільйони доларів на громадянське суспільство. Звіт є на їхньому сайті. Але чи не просувають вони під цим соусом ідею, що наша унікальність – це щось другорядне? Загроза друга – ослаблення єдності. Ми зараз згуртовані як ніколи. Волонтери, армія, спільні цінності. Але відкрите суспільство акцентує на правах меншин і різноманітті. Це добре, коли є баланс, але що якщо не доходить до того, що наші традиції починають вважати нетолерантними? Наприклад, у 2017-му фонд фінансував проєкт з деконструкції стереотипів. Це їхні слова з річного звіту. А що, як під стереотипи потраплять наші козацькі пісні чи гасла? Загроза третя – залежність від зовнішнього впливу. Сорос не українець, він із США, і його фонд – це іноземна структура. Коли ми приймаємо його ідеї, ми ризикуємо стати майданчиком для чужих експериментів. Згідно з інформацією на сайті Open Society Foundation, фонд відродження брав участь у створенні НАБУ у 2014 році. У 2016-му хакери DC Leaks виклали документи, де фонд планував впливати на українських політиків через громадські організації. Це доступно в архівах. Як він просуває людей владу? Через гранти молодим лідерам. Багато активістів, які потім стали депутатами чи чиновниками, отримували його стипендії.
Це не секрет, подивіться біографії. Маніпуляція? Суспільство розділилось. Одні бачать у цьому прогрес, інші – втручання. Але хто контролює ці процеси? Ми чи люди з-за океану? Подумайте самі, коли ми співаємо «Червону калину», ми згадуємо наших предків, нашу боротьбу. А що буде, якщо космополітизм Сороса переконає молодь, що це старомодно? Чи не втратимо ми себе в гонитві за його відкритим суспільством? Він каже, що хоче демократію, але чи не ховається за цим спроба зробити нас частиною глобального пазлу, де українське – це лише маленька деталька? Я не кажу, що це змова, це питання, на яке кожен із нас має дати відповідь. У США Сороса люблять ультрасоціалісти та радикали за підтримку демократичної партії, але ненавидять республіканці. Він – символ розколу. В Україні ж його вплив росте від освіти до політики. До чого це призведе? Можливо, до сильної демократії, а можливо, до втрати ідентичності й залежності від зовнішніх гравців. Я лише показую факти. Перевірте їх самі. Сайт Відродження, укази Кравчука, звіти Сороса. Що думаєте ви? Пишіть у коментарях, ставте лайки, якщо хочете більше таких розборів. І пам'ятайте, правда за вами. І наостанок. Подивіться інтерв'ю цього благодійничка і зробіть власні висновки. Наскільки це моральна людина, котра відстоює людські цінності.
In the last 2 years, you've been blamed for financial collapse of Thailand, Malaysia, Indonesia, Japan, and Russia.
All of the above. Well, yeah.
All of the above. Are you that powerful?
I think that I've been blamed for everything. I am basically there to make money. I cannot and do not look at the social consequences of what I do. I am actually trying to do the right thing, and sometimes what I do has an unintended negative consequence, as it did in Russia. As a competitor, I've got to compete to win. As a human being, I am concerned about the society in which I live.
Which George Soros am I talking to now? The amoral George Soros or the moral George Soros?
It's one person. It's one person who at one time engages in amoral activities and at the rest of the time tries to be moral. Whether I or somebody else does whatever is happening in the markets, it really doesn't make any difference to the outcome. I don't feel guilty because I'm engaged in an amoral activity which is not meant to have anything to do with guilt.
You're a Hungarian Jew who escaped the Holocaust, by posing as a Christian.
Right.
My understanding is that you went out with this protector of yours who swore that you were his adopted godson. Christian.
Yes, yes.
Went out, in fact, and helped in the confiscation of property from the Jews.
That's right.
Was it difficult?
Not at all.
No feeling of guilt?
No. Well, actually, funny way, it's just like in markets that if I weren't there, of course I wasn't doing it, but somebody else would be taking it away anyhow. In other words, whether I was there or not, I was only a spectator, the property was being taken away. So I had no role in taking away that property. So I had no sense of
Ну що, сподобалось? Тепер ви знаєте, що це за благодійничок. Всім удачі!